Знаєте, все одно, попри такий хороший результат, нам було сьогодні важко, тому що хлопці багато емоцій потратили на Кубку України, деякі грали сто двадцять хвилин і сьогодні грали знову дев'яносто. Нам було важко витиснути з них емоції, але я їм дуже дякую за те, що вони сприйняли інформацію, донесену нами правильно, віддалися сьогодні на футбольному полі. В першому таймі я можу сказати, що більше задоволений їхньою грою. В другому ми перші двадцять хвилин трошки почали присідати, притискатися до воріт. Суперник добре атакував, створював моменти, але загалом нам вдалося втримати такий рахунок. Знаєте, в нас є завдання лише, грубо кажучи, збитись в другій лізі, почати свій тур, тому що хлопці загалом, які грали на професійному рівні, у нас хіба декілька імен, які грали на професійному рівні, хлопці в основному молоді або з аматорського футболу. І наше головне завдання – зліпити хорошу команду. Але ми не проти бути вверху турнірної таблиці.
Я вважаю, що організовано, все, у нас стопроцентні моменти були, з п'яти ми з лінії вратарської не забиваємо, в ворота ніхто не мішає, і хороші моменти, і такий нелогічний гол. Ми казали, як відкриваються у них крайні. Тобто пропустили перший гол. Тобто в другому таймі кожна атака ми перепакувалися, почали грати в чотири захисника. Ми зробили, бачили, що вони на кубок грали в п'ять, ми зробили таке зеркальне. Тобто, а вони сьогодні в чотири захисника опускали опорного хава, тобто, і ми перестроїлися в другому таймі, ну, вже питалися, можна було гол забити. У нас багато було моментів, скільки атак класних, останню передачу не можемо віддати. І як попали, попали такий третій гол вже прямо на свисток. Так, для статистики, блин. Тобто моментів там много, і Барсукова який момент. Тобто тут гра була, мені добре, добре понравилась, так що даже не о чому більше говорити, треба працювати і розвернути результат в нашу користь. Ну, ми сьогодні, от сьогодні ми не заслуговували на поразку, ми хорошо грали. Ну, що зробиш?